Середа, 18 грудня, час новин на 11 каналі. В студії Олена Петриченкова. Вітаю! Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Трощили будинки мирних з артилерії та дронів «Камікадзе». Окупанти продовжують удари по Нікопольщині. Також вони вчергове атакували область шахедами. Працювала ППО. Внаслідок ворожих обстрілів є загиблі на Херсонщині та Донеччині. Водночас на Росії знову була бавовна. Докладніше про ситуацію на Дніпропетровщині та в Україні розкаже мій колега Владислав Авдієнко. Він з нами на прямому зв'язку. Владе.
Вітаю, Олено. До ночі російські загарбники цілили по Нікопольщині, застосували важку артилерію та дрони «Камікадзе». Снаряди поцілили по райцентру та Марганецькій громаді. Атаки на Нікополь вже продовжились із самого ранку. Наразі відомо про два пошкоджені приватні будинки та газогін. Загиблих і постраждалих немає. Також вночі наші оборонці неба відмінусували 5 ворожих БПЛА. Загалом же по Україні окупанти запустили понад 80 шахедів, 51 сили ППО збили, решта були локаційно втрачені. І до наслідків ворожих обстрілів у регіонах. Херсонщина, одна людина загинула, ще три дістали поранення минулої доби. На Донеччині аж восьмеро поранених та один загиблий у Покровську. По Запорізькій області загарбники завдали понад 300 ударів, зруйнували ж 5 житлових будинків та об'єкти інфраструктури. І до приємного, окупантам знову було гаряче від безпілотників. Принаймні 6 вибухів пролунали у Ростові. Місцеві пабліки писали про пожежу на заводі «Ростсельмаш», який займається, зокрема, модернізацією бронетехніки та її ремонтом. А також місцеві жителі повідомляли про уламки в районі підприємства, що виготовляє гвинтокрили. Невідомі дрони бачили й у Воронезькій області, там працювала ППО. Прошу показати.
Ой-ой-ой, Боже, та що ж це таке?
Наразі у мене це вся інформація. Олена, тобі слово.
Дякую, Владе. Це був наш кореспондент Владислав Авдієнко, який розповів про оперативну ситуацію в країні та області. Полювали на F-16. СБУ затримала найбільшу мережу агентів РФ. Резидентом був мешканець Дніпропетровщини. Загалом на ворога працювало 12 запроданців та їхні інформатори. Частина з них – дезертири, які самовільно залишили підрозділи ЗСУ, а коли переховувалися від правосуддя, були завербовані російською спецслужбою. Вони вивідували інформацію колишніх фронтових побратимів. Керівник мережі прикривався липовими посвідченнями волонтера. Зрадники шукали аеродроми, ППО та літаки у 5 областях. Усім фігурантам загрожує довічне ув'язнення.
Вони щодня викривають ворожі плани, знешкоджують зрадників і затримують російську агентуру. Сьогодні в Україні День військової контррозвідки Служби безпеки України. Зараз, коли наша армія виборює незалежність країни, їх роль особлива, бо саме вони на передовій невидимого фронту, де потрібно виявляти шпигунів, диверсантів, зрадників та давати їм жорстку відсіч. Дякуємо за пильність, за кожен зірваний план підступного російського агресора та врятовані життя військових і цивільних. Смертельна автотроща у Кривому Розі. О 5 ранку водій «Міцубіші» не впорався з керуванням на слизькій дорозі, вискочив на зустрічну смугу та влетів у службовий автобус. Від шаленого удару легковик просто зім'яло. Тіло 56-річного водія з потрощеного авто вирізали рятувальники. Постраждав і бус. Він після зіткнення відлетів у стовп. Попередньо всередині були водій та двоє пасажирок. Одна з жінок травмувала ноги. На місці працювала поліція, тривають слідчі дії. Вважає себе потерпілою від поліцейського свавілля. Суд оголосив вирок Тетяні Патинці, обвинуваченій у непокорі поліції. Фігурантці резонансної стрілянини, яка ще понад рік тому сколихнула всю Україну. 29 серпня 2023 року у Дніпрі правоохоронці зупинили автівку «Ягуар». Саме у ній і сиділи Джумбері Сілогава, двоє його дітей та Тетяна Патинка. Відмовившись показувати документи, водійка та пасажир почали сваритися із копами. Під час конфлікту патрульний вистрілив у чоловіка, який напав на його колегу. Який вирок суд виніс водійці? Наш репортаж.
Ваше посвідчення водія, документи на машину, будь ласка.
А що там камери, відео були, да, засняло?
Звичайно.
Покаже.
Це резонансна справа, у якій поліцейські та прокурори хочуть відмитися від розстрілу людини, шиючи справу мені ні в чому не винній дівчині.
Вже не така самовпевнена Тетяна Патенка сидить на лаві підсудних. Зовсім скоро вона почує вирок, на який чекала майже півтора року. 29 серпня 2023-го жінка стала фігуранткою скандальної стрілянини, під час якої застрелили її коханця.
З моменту зупинки до мене підійшло двоє осіб у формі поліцейських, сказавши, що я, як водій, порушила правила дорожнього руху, а саме повернула з крайньої правої полоси ліворуч. Після чого я, сидячи в автомобілі, попросила у вище вказаних осіб у формі пред'явити їх посвідчення, аби переконатися, що це дійсно поліцейські.
Нельзя було, да?
Нельзя було.
Ваше посвідчення водія, документи на машину, будь ласка.
А що там камери, відео були, да, засняло?
Звичайно.
Покажете?
Звісно, після того, як ви надасте документи, я вам все покажу.
Ні, ви нам сразу точно покажете відео.
Тоді захищати жінку із машини вийшов її коханий Джумбері Сілогава. Спочатку чоловік сперечався з патрульними.
Какая причина остановки, я спросил.
З вами взагалі ніхто не хотів общатися.
Ну так я с тобой тоже не хочу.
Сядьте в машину і не спілкуйтесь з нами.
Я с тобой вообще не хочу общаться.
Ну так і все, мовчіть тоді.
Так вибіжи, забі нахуй, не займай мене, бля.
Забіжи ти.
А потім, за версією слідства, почав нападати на правоохоронців. Чинила опір і Тетяна. Патрульні витягли жінку з автівки на землю. Поліцейський повідомив, вона затримана.
На місці залишайтеся, я вам сказав.
Ви що робите?
До вас будуть застосовані заходи примусу.
Під час конфлікту патрульний тричі поцілив у спину Джумбері. Той загинув на місці.
Настя! Сиди. Сиди. Вот тебе, блядь, бил лицо.
Тетяні ж інкримінували опір працівникові правоохоронного органу. Прокуратура наполягала на 2 роках позбавлення волі.
Прошу суд визнати обвинувачену Патенко Тетяну Олександрівну винну вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 342 КК України, та призначити їй покарання у вигляді 2 років обмеження волі.
А що ж потерпілі? Патрульні Єгор Звонков та Анастасія Жила на 2 роках не наполягають. Натомість просять компенсацію.
Вважаю за необхідне призначити Патинці покарання у вигляді 1 року позбавлення волі.
Ми подавали цивільний позов, і тому я також просив би суд ухвалити і задовольнити наш цивільний позов, точніше, а саме стягнути з Патинки Тетяни Олександрівни моральну шкоду в розмірі 300 тисяч гривень.
Тетяна ж все заперечує, каже, жертва у цій справі саме вона.
Свідчення та доказів правопорушення мною ПДР я так і не побачила. У мене не було іншого вибору, як вважати вказаних осіб не поліцейськими. Отже, ми маємо дві жертви поліцейського свавілля. Одну людину посеред білого дня розстріляли спину на очах у неповнолітніх дітей. Я, втративши кохану людину і дивом залишивши живою, і надалі потерпаю від поліцейського свавілля.
За непокору поліції суд вирішив назначити Тетяні Патинці 3 роки пробаційного нагляду. Тобто жінку не відправлять до в'язниці, а залишать на волі, але під контролем спеціальних служб. І якщо вона порушить ці правила, їй може загрожувати реальний термін. Тим часом інший суд, де слухають справу розстріла її супутника поліцейським, ще триває. Анастасія Вільхова, Сергій Озеров, новини 11 каналу.
У Дніпрі власники автономного опалення теж почнуть сплачувати за тепло у місцях загального користування. Відповідно, містяни, які мають централізоване опалення, платитимуть менше. До місць загального користування належать технічні ліфтові камери, сходи, коридори та інші побутові і технічні приміщення, якими користуються всі мешканці будинку. Нові цифри вже з'явилися у платіжках за листопад.
Середня платіжка тим, хто користується альтернативним опаленням, складає 300-350 гривень. Все це залежить від метражності квартири, в якій вони проживають, і від електротранзиту, який проходить повз їх квартиру.
Тепер 22 грудня. Це нова дата подачі опалення в оселі криворіжців. Перший термін відновлення теплопостачання у Кривому Розі 8 грудня провалили. Навіть попри приїзд профільного міністра, роботу оперативного штабу та допомогу ремонтних бригад з 11 областей країни. Нагадаємо, колапс стався наприкінці листопада. Батареї в квартирах в середмісті були ледь теплі, а околиці просто замерзали. Крім того, на вулицях та у підвалах багатоповерхівок по всьому місту били фонтани з кип'ятку через діряві труби. Але про те, що відбувається, стало відомо лише після численних звернень громадян до урядового штабу згуртованих громад, оскільки місцеві владці мовчали і не повідомляли про критичний стан справ з підготовкою до опалювального сезону.
Місто Кривий Ріг в результаті аварії та обстрілів російських терористів в нас без опалення залишилось понад 1000 будинків. Протягом 2 тижнів ми підключили до тепла 900 будинків. Наразі в нас залишилось 93 будинки.
Чи є у ваших квартирах тепло, що обіцяє влада, та чи вірите ви у відновлення нормального теплопостачання у Кривому Розі 22 грудня? Пишіть у коментарях на Ютубі під цим випуском, коментуйте наші новини, ставте вподобайки і обов'язково підписуйтесь на 11. Прикрасили живу ялинку та запалили святкові вогні. У міському парку Кам'янського для малечі організували новорічні гуляння. Дітей розважали казкові герої, а Святий Миколай пригощав усіх солодощами. А ще завдяки меценатам у парку запрацювала ковзанка. Для хлопчиків та дівчаток пільгових категорій міська влада передбачила безкоштовні квитки.
Шановні діти, шановні дорослі, я вітаю вас з прийдешніми новорічними святами, Різдвом Христовим, Новим роком. Я бажаю, щоб ви гарно навчали, щоб ви були здорові та щасливі. Я хочу подякувати від усіх нас, нашим військовим, також побажати, щоб всі вони повернулись додому живими та неушкодженими. І хочу побажати, щоб Новий рік обов'язково приніс в нашу країну мир та перемогу.
Такий нелегкий час Наші діти мають змогу відпочивати, гуляти, радіти, зустрічатися один з одним, бо спілкування ніхто не відміняв, і дитинство теж хочеться, щоб діти були щасливі, веселі, ну і радувалися життю.
Це вся інформація від команди 11-го. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Побачимось.